Вітаю вас на каналі Нова Волинь. Це програма «Відкрите місто». Я журналіст Elena Chernuha. Моя співрозмовниця сьогодні – це Юлія Вусенко, секретар Луцької міської ради. Вітаю вас у нашій студії, пані Юлія.
Доброго дня.
3 місяці минуло з початку вашої депутатської діяльності, перебування на посаді саме секретаря міської ради. Як оцінюєте свою роботу?
Ви знаєте, ну, оцінку моєї роботи в першу чергу хочу, аби дали виборці і депутати, тому що я уповноважена ними вже представляти якісь більш їхні інтереси, так, в раді і робити все для того, аби депутатському корпусу було працювати ефективно. Єдине, що хочу зазначити, що час летить дуже швидко, намагаємося осягнути все. Зрозуміло, що за всім ми не зможемо встежити, але зрештою намагаємося активно разом, спільно дійти до можливості думати разом, приймати разом спільні рішення, виважені, напрацьовані. Тому, відповідно, що моя робота? Моя робота – це постійні комісії депутатські, це комісія, зрештою, про перейменування вулиць, це робота в робочій групі з питань декомунізації і постійна робота з виборцями. Дуже велика кількість людей, які приходять не тільки на прийом, як до секретаря ради, адже в мене є відповідні дні, коли я приймаю в ЦНАПі, але і щодня приходять, і ви знаєте, якби, як на мене, то це, напевно, найкраща можливість, от саме посада секретаря і взагалі найкраща можливість бути з виборцями постійно на зв'язку, тому що коли ти бачиш зв'язок з людьми, ти не втрачаєш цю реальність, ти розумієш, що хочуть люди, і надзвичайно приємно бачити активність громади. Приємно, коли люди дійсно активні, коли оцей процес децентралізації, про який всі говорять, він проявляється насправді. Бо справжня децентралізація, коли з самого низу, коли це громада, а не коли це навіть представники просто в міській раді, яких складають там депутатський корпус із 42 людей, які уповноважені представляти інтереси всього міста. І оце дуже важливо.
Ну, зрештою, лучани можуть навіть підказати вирішення тих чи інших проблем.
Є такі випадки, можливо, далі по розмові будемо говорити, є такі випадки, і це надзвичайно приємно, коли ця активність, вона є виправданою, коли ти бачиш, що людям не все рівно, в якому вони живуть місті, і вони вже звикаються з думкою до того, що не тільки депутат, тому що вже немає поняття округу, і зрештою я бачу, що більшість виборців, які приходять, вони розуміють, що їхній депутат – це не той, який колись, як колись обирався по їхньому округу і представляє їхні інтереси. Ми всі 42 людини в залі, це є представники Луцької громади. І оце найважливіше, це, напевно, те, що варто завжди підкреслювати і варто говорити з ефірів. Це те, що можу сказати.
А ну, а загалом, якщо говорити про депутатів, досить молодий склад, так оновився депутатський корпус на 75%. Чи усі дисципліновані, чи вдалося знайти зі всіма мову, контакт попри їх політичну приналежність?
От, власне, напевно, те, що 75% нових, вони є абсолютно нічим не відрізняються від мене особисто, і це і дає нам можливість працювати якось конструктивно. Звичайно, бувають питання, які на погоджувальній раді проговорюються, адже в нас перед сесіями проводяться погоджувальні ради, і ми над ними дискутуємо. Але в більшості своїй це, напевно, дуже великий плюс, що, ви знаєте, коли людина заходить в нове середовище, коли вона розуміє, що їй треба багато чого навчитися, вона стає надзвичайно активною для того, аби виправдати ті, напевно, повноваження, які громада на них поклала. Тому не можу сказати, що є у нас там безкомпромісні рішення, які хтось один встановлює і немає навколо них розмов. Завжди є можливість проговорити, завжди є можливість зустрітися. Надзвичайно конструктивно працює і погоджувальна рада, і представники абсолютно всіх партій на місцях. Вони, зрештою, розуміють, що місцеве врядування відрізняється від законотворчої діяльності, від певних впливів політичних сил, ну, навіть на рівні Верховної Ради. І тому, напевно, це є та можливість, яку сьогодні ми повинні реалізувати. Це все ж таки зрозуміти, що ми всі прийшли працювати для громади, для лучан, і цим треба скористатися сповна.
Ну, загалом дотримуються депутати регламенту і чи подають вчасно, як то вимагає закон, проект рішень на сесію?
Ви знаєте, я в першу чергу, моя посада, прямий мій обов'язок завжди дивитися за тим, аби не порушувався регламент і не порушувалися в жодному разі якісь права депутатів в Раді, як представників громади. Тому я надзвичайно велику кількість часу присвячую тому, аби відстежувати, чи в жодному разі ніде не порушений регламент. По правді, трішки змінено було в цій каденції уже цими депутатами сам регламент. І якщо раніше рішення подавалися за 2 тижні, то тепер їх треба подати за 21 день, тому що відповідно до законодавства про публічну інформацію ми за 20 днів повинні їх оприлюднити уже на сайті Луцької міської ради. І нічим вас, напевно, не обману, якщо скажу, що фактично усі рішення депутатські від депутатів продаються вчасно і виставляються на сайт вчасно. Звичайно, є і ряд рішень, які подаються від постійних комісій, і вони на сайті міської ради як нові надходження позначаються, і тому громада і мешканці Луцька можуть відстежувати, які це рішення. В основному це рішення бюджетні, які стосуються таких нагальних потреб міста, які треба вирішити негайно, які виникають. І ніколи на сьогоднішній день не було такого, аби подавалося подавався такий проект рішення, який міг би зачекати до наступної сесії. Тобто, якщо є додаткове надходження, то це надходження обов'язково чимсь виправдано. Це можуть бути земельні питання на виділення землі для воїнів АТО. Я вважаю, що це надзвичайно нагальне питання. Якщо є така можливість, якщо є потреба, звичайно, ми повинні зважати на це. Це можуть бути рішення, які стосуються якихось певних фінансових перерозподілів бюджетних, якщо мова йде про закупівлю тих чи інших там тендерних товарів, дитячі садочки, школи і так далі. Тому в основному, якщо це є нові надходження, вони обов'язково повинні бути виправдані. Про це знають як депутати, так і працівники виконавчого комітету. І я завжди на оперативній нараді оголошую дату нової сесії, оголошую дату, коли є останній день подачі рішень.
До речі, ухвалений наприкінці минулого року регламент, окремі депутати вже хочуть змінити, ну, зокрема, внести обмеження в часі щодо обговорення проєктів рішень.
Є таке.
Ви особисто за чи проти таких змін? І чи вас влаштовує, чи не влаштовує, можливо, є якісь теж недопрацювання, хоча називають його досить демократичним цим регламент, щоб ви теж хотіли змінити у його роботі?
А власне, сказати про те, що є певні недоопрацювання, то, як на мене, як сьогодні я, виконуючи функцію секретаря, для себе бачу, що недоопрацювання є в певних процедурах. І в регламенті є певні моменти, коли у нас виписана можливість відправлення рішення на доопрацювання постійної комісії, при цьому не вказано, якої саме комісії, коли вона має відбуватися, чи наступної сесії, чи через дві сесії. Тобто таке уточнення, воно має місце бути. Або можливість внесення там, можливо, певних правок в ті чи інші проекти рішень і так далі. Тобто це є виключно процедурні питання. Якщо говорити про ті питання, які звучать як нарікання від депутатів, так, я погоджуюся, що зазвичай вони деколи, можливо, затягують прийняття рішення і затягують саму роботу пленарною під час пленарного засідання сесії. Але в цьому я бачу великий плюс, тому що якщо говорити про демократію, то ми не повинні обмежувати представників громади в можливості задати питання. Тому що за кожним з цих людей, я нагадую, стоїть 217 тисяч жителів нашого міста. І якщо депутат, як представник громади, бачить потребу уточнити те чи інше питання, ну, вважаю, що це його повноцінне право і він повинен цим користатися.
Щоб потім з нього не спитали виборці.
Звичайно, тому що в нас було по регламенту три питання, можливість задати три питання до доповідача, причому на запитання надавалося 30 секунд, а на відповідь 1 хвилина. Сьогодні ми розширили ці повноваження. В нас депутат має право задати питання в будь-якого формату протягом однієї хвилини, доповідач має 3 хвилини на надання відповіді. І крім того, депутат має право до свого ж питання задати уточнення, а після того, коли всі інші, хто записався на запитання, запитання задали, знову ж повторно задати ще додаткове запитання. Звичайно, можна багато говорити про те, що це затягує роботу під час пленарного засідання в залі, але ну, насправді це демократія.
До речі, депутати ухвалили також новий демократичніший порядок проведення громадських слухань. Які тепер нові умови, що вони передбачають, де з цими змінами лучани можуть ознайомитися?
Якщо говорити про зміни по громадським слуханням, то це був проект рішення, який ми приймали на минулому пленарному засіданні, на третьому пленарному засіданні. Це був проект рішення від Поліщука Ігоря Ігоровича стосовно проведення громадських слухань. Пропонувалося змінити формат проведення для того, аби їх ініціювати з 500 людей до 100. І ця зміна не пройшла. І я вам хочу сказати відверто, що я була навіть і ініціатором непідтримання цієї зміни і обґрунтовувала це в залі сесійному, тому що, як на мене, то громадські слухання в самому визначенні своєму містять момент того, що мова йде про проблему міста. І для міста, де проживає понад 200 тисяч населення, 500 чоловік – це невелика цифра. Це мова повинна йти дійсно про проблеми, які стосуються всіх лучан. Це можливо бути медичні якісь реформи, так, можливо, це може бути вартість проїзду в громадському транспорту, комунальному транспорті і так далі. І я думаю, що 500 людей – це невелика цифра, якщо взяти в розрізі дев'ятиповерхового будинку, це буквально там два будинки ви пройшли, якщо це є та проблема, яка цікавить лучан, ви ці підписи зберете. А тому 100 чоловік в разі моменту того, що у нас по статуту міста є ще таке поняття, як будинковий комітет, вуличний комітет, то квартальний комітет, то ми маємо інші механізми. Стосовно того, що громадські слухання стали більш доступнішими, то мова, напевно, йде не про громадські слухання більше, а про ініційовані проекти рішень, які можуть зареєструвати від громади. І це дійсно така норма була внесена цим депутатом, і я думаю, що ми на практиці її ще в дії побачимо.
Минулої сесії луцькі депутати закликали президента Петра Порошенка провести реальну реформу з децентралізації влади і, власне, припинити натомість експеримент над органами місцевого самоврядування України, щоб зберегти конституційну цілісність та уникнути ризик зловживання контролю з Києва. Чому, власне, виникла потреба ухвалити це звернення саме зараз?
Справа в тім, що сьогодні дуже велика кількість і політиків регіонального рівня, всеукраїнського рівня, і дуже велика кількість людей, які працюють і задіяні в органах місцевого врядування, на другий план відкладають ту реформу, яка проходить в нашій країні. І це дуже страшна річ. Чому вона насправді має зовсім інше значення? Тому що місцеві ради є завжди прихильником децентралізації. І коли мова йде про реформу децентралізації, то, здавалося б, ми повинні бути обома руками за, всіляко її підтримувати. І та перша хвиля децентралізації, зокрема фінансова децентралізація, яка на сьогодні пройшла, вона показала, що За допомогою укрупнення громад, за допомогою того, що певні фінансові ресурси лишаються в цьому середовищі, нам найкраще ними розпоряджатися, тому що вже немає потреби їхати кудись далеко в Київ, роз'яснювати про те, чому нам потрібні ці гроші, чому вони нам потрібні саме в цій декаді, а не в наступній, да, і чому саме в такій кількості. Бо хто насправді, як не місцеві ради, як не місцеві громади, повинні розуміти, де їм потрібно встановлювати світлофор, а де їм потрібно побілити там чи пофарбувати новий паркан. І сама реформа децентралізації в такому форматі нас влаштовує повністю. Але відповідно до цієї реформи децентралізації заплановано внести зміни до Конституції. А Конституція, на жаль, на сьогодні нашими людьми сприймається як щось таке дуже далеке, і я їх цілком розумію, тому що коли в країні є така важка економічна ситуація, коли люди розуміють, що ворог вже фактично на нашій території, то говорити про Конституцію як про основну проблему не на часі. І це є насправді дуже прикро і неправильно, бо в цій форматі цієї реформи децентралізації закладені невідворотні зміни. Це зміни, які дозволять одноособово президенту, як в нашому очільнику країни, контролювати місцеві ради за допомогою встановлення префектури, так званої, тобто посад префекта, і за допомогою можливості припиняти діяльність місцевої ради на невизначений термін. І саме про це йшлося в зверненні до президента України. Я закликаю лучан небайдужих перечитати його і зрозуміти, чому обурюються відповідно місцеві ради і чого вони не хочуть допустити.
І чому не варто зволікати з реформою?
І чому не варто зволікати з цими зауваженнями до реформи, тому що реформа як така, вона дієва повинна бути, вона повинна бути підтримана громадою, а от оці зміни, які за нею ще криються, додаткові, їх необхідно міняти. І, на жаль, на сьогоднішній день альтернативу в парламент не занесли, і ми говоримо виключно про такі процеси децентралізації, а реальна конституційна реформа з децентралізацією влади як такою, вона не проводиться у нас. І якщо говорити вже достеменно, так, то в нас пункт 18 перехідних положень змін до Конституції, він взагалі запроваджує особливості здійснення самоврядування в окремих областях Донецької і Луганської області, що недопустимо на сьогоднішній день. Тому що давайте будемо відверті, яке може бути самоврядування на всій території Донецької або Луганської області, там, де ми можемо провести вибори, я це підтримую і я думаю, що це підтримують всі. Але там, де на сьогоднішній день немає української влади, говорити про проведення децентралізації, проводити місцеві вибори є нереальним і недопустимим, тому що там іде війна. І, по-перше, мене цікавить, хто поїде ці вибори проводити, хто забезпечить їх нормальне проведення.
А наступне ще, що я хочу запитати, то ми після місцевих виборів будемо з їхніх представників обирати людей до парламенту України. Тому є дуже велика кількість запитань, над якими треба задумуватися. І, звичайно, говорячи про якісь звернення до президента, до парламенту, я отримую велику кількість ще таких, знаєте, скептичних якихось запитань, а хто їх буде читати, а хто буде слідкувати за їхнім виконанням. Я розумію, що це так, але зрештою треба говорити про це, тому що мовчати про це немає можливості.
Чи дієвим, зрештою, воно буде? Треба починати. До речі, Луцька міська рада була першою, хто ухвалив таке звернення? Чи
Ні, я читала, що вже є ряд міст обласного значення і взагалі міст по Україні, які доєдналися до цього, і вони дійсно такі вникли і занепокоєні цією ситуацією, тому що, на жаль, на сьогоднішній день ніхто не пояснює громаді, що насправді представник громади, якого вони обрали, він повинен мати їхню представницьку функцію, він повинен мати постійний зв'язок з ними, і ніхто, крім цих виборців, не має права заявити про те, що він неефективний. А вже є законодавчі можливості відкликати депутатів, якщо вони не виконують своїх обов'язків.
у Луцьку створена комісія міської ради з питань впорядкування назв вулиць міста Луцька. Ви очолюєте її. Скажіть, будь ласка, хто у склад входить її і як часто вона засідає?
Ви знаєте, що в склад комісії входять представники депутатських фракцій, по одному депутату від кожної депутатської фракції. Крім того, туди входить ще Петро Труневич як краєзнавець, і туди входить ще Бондарук Леся як регіональний представник Інституту національної пам'яті у нас. Це є члени комісії. Ми збираємося в залежності від того, наскільки є потреба це зробити. Тобто, якщо поступають якісь звернення, відповідно, ця комісія збирається. Трішки не буду лукавити, дійсно ми запізнилися з першим зібранням цієї комісії. Нам необхідно було цей склад ухвалити на попередній сесії. Це було більш ефективно, тому що Луцьк є останнім з міст обласного значення, які проводять процес декомунізації в рамках закону про декомунізацію. Це прикро, це насправді так. Можливо, виборчий процес трішки це затримав в реалізації цього закону. Але сьогодні ми маємо ряд вулиць, які необхідно переназвати в процесі декомунізації. В нас була певна кількість петицій від лучан, окрім цього, про перейменування вулиць. І всі ці питання ми розглядали на даній комісії. Якщо говорити поіменно, хто входить, то туди входжу я як голова комісії, Бунда Наталя. До речі, вибачте, забула сказати, що входить ще Матвіїв як представник виконавчих органів ради і управління архітектури, Бондарук Леся, про яку я казала, Петро Труневич, ну і депутати Ткачук, Шостак, Шляхтич, Поліщук, Данильчук, Соломатін і Федік.
Управління архітектури.
Тобто по одному депутату від кожної депутатської фракції.
Скажіть, будь ласка, ну якщо говорити про які у нас вулиці підпадають під декомунізацію, чи багато їх залишилось і, власне, у які перейменують? Хто пропонує назви і за ким остаточне рішення?
Якщо говорити про ті вулиці, які виключно підпадають під процес декомунізації, то тут їх є декілька, я їх взяла, я знала, що це буде одне з ключових питань. Тому я вам скажу, що це є вулиця Крилова, вулиця провулок Червоноармійський, вулиця Жовтнева, вулиця Московська, вибачте, не підпадає, вулиця Ванда Василевської, Вацлава Воровського, Фурманова, Коротченка, Макаревича, Коцько і Вереснева. Тобто це є той перелік вулиць, який підпадає під процес декомунізації. Окрім цього, в нас було звернення від нашого голови державної адміністрації, від Гунчика Володимира Петровича стосовно перейменування вулиці Московської. Вона не підпадає, да, вона не підпадає під процес декомунізації, до речі.
Ну, лучани активно, але лучани активно це обговорювали в інтернеті і пропонують замість вулиці Московської перейменувати її на вулицю В'ячеслава Хурсенка. Правда це чи ні?
Це правда, була петиція, яка набрала 376, по-моєму, голосів із 300 необхідних, і ми її розглядали так само. Ми звернули увагу на те, що в петиції автор петиції не наполягає на вулиці Московській, але зрештою говорить про те, що є потреба перейменовувати вулицю Московську. А так як В'ячеслав Хурсенко проживав неподалік, по-моєму, він жив на проспекті Відродження, то пропонують цю вулицю назвати іменем В'ячеслава Хурсенка. Ми розглянули це. Якщо говорити про Хурсенка, всі знають, що це надзвичайно талановита людина, яка в цьому році йому б мало би виповнитися 50 років. Я думаю, що це було б дуже символічно. Комісія підтримала це рішення, тому подивимося, що скаже сесія. Я закликаю лучан активно, так, на наступну сесію ми будемо ухваляти рішення.
Тобто на наступній сесії депутати мають ухвалити рішення, так?
Ще стосовно взагалі підтримки ініціатив самих лучан, то хочу вам сказати, що у нас є провулок Червоноармійський, який знаходиться в районі Вишкова, і нам було дуже легко приймати рішення стосовно цього провулку, тому що він, по-перше, є невеликий, по-друге, у нас є пряме бачення громади, яким чином ця вулиця має називатися. Було на секретаріат відправлене звернення від людей, які мешкають на цій вулиці, які прохали переназвати провулок Червоноармійський на вулицю Вишківську. Говорили, що вони завжди називалися Вишківцями, проживали весь час в цьому мікрорайоні, і окрім того, ще й додали фото вивісок, де вулиця Вишківська колись була перейменована на провулок Червоноармійський. Тобто, які можуть виникати питання, коли так просить громада.
Все логічно.
Да?
І оце те саме, власне, місцеве врядування і та децентралізація, про яку я кажу. Коли приходять до тебе виборці, і ти розумієш, про що ми говоримо спільно, думаємо спільно, то тут знімаються всі абсолютно питання. Я впевнена, що по цій вулиці ніяких питань не буде. Ну, стосовно петиції, якщо там ще говорити.
Ну, дивіться, хто пропонує назви взамін тих, що підпадають під декомунізацію, і, власне, за ким остаточне рішення?
Справа в тім, що ці назви напрацьовувала комісія, вибачте, не комісія, а робоча група з питань декомунізації. В неї входили краєзнавці, представники управління архітектури. Так само в цю робочу групу входжу я як голова цієї робочої групи, як секретар ради. І коли я чую аргументи цих людей, по-перше, вони визначали ті вулиці, які підпадають. Там дуже легко визначатися, тому що сам закон містить критерії, за яким визначаємо вулиці, які підпадають під процес декомунізації. А по-друге, вони напрацьовували можливі варіанти переназвання вулиць, і до таких варіантів відносилися історичні назви вулиць, які вже були до цього, можливості прив'язок до певних людей, які проживали на цих вулицях або до процесів. І після того, як робоча група напрацьовує усі ці варіанти, ми маємо можливість розглянути вже готові варіанти на комісії з перейменування назв вулиць на профільній комісії, про яку ми з вами зараз говоримо. І якщо говорити про роботу цієї комісії, то комісія в 40% відсотках тільки погодилася з тим, що напрацювала робоча група. Стосовно самих вулиць, які підпадають під процес декомунізації, звичайно, ми підтримали одноголосно. А стосовно вже те, на які назви перейменовувати, то в нас були корективи, правки, і я надіюся, вони були виправданими, тому дуже прошу ще й лучан відстежити, які назви пропонуються, для того, аби потім ми розуміли, про що йде мова, тому що сесія, пленарне засідання Луцької міської ради буде відбуватися 30 березня. Тобто в нас є ще час до цього моменту, якщо не прискорить це міський голова, тому що достатньо розпорядження міського голови для того, аби ці вулиці були переназвані, і можна не виносити це питання на сесію.
Практично цілий місяць.
Тому я закликаю лучан бути активними, відстежити, які пропонуються варіанти.
До речі, не можу не запитати, чи з'явиться у нас Волноваська вулиця на честь міста-партнера Луцька Волновахи, де вже одну з вулиць назвали Луцькою.
Надзвичайно приємно було бачити представника їхнього. Це був у нас на сесії народний депутат від цього округу, який дуже часто долучається до різних ініціатив, який підтримує, звичайно, бо це його рідне місто Волноваху, і приїхав до Луцька і навіть привіз нам на сесію герб спільний Волновахи і міста Луцька як міста побратима. І надзвичайно приємно було чути, що в цьому місті вже є вулиця, яка називається вулицею Луцькою, і зважаючи на те, що на сьогоднішній день Це біда цілої нашої країни. Приємно розуміти, що лучани долучаються до цих процесів, небайдужі, допомагають, стараються. І хочу вам сказати, що була пропозиція перейменувати вулицю Жовтневу на вулицю Волноваську. Комісія її підтримала. Вулиця Жовтнева межує з вулицею Миру, що так само є символічним. Я думаю, що і на сесії ми це рішення підтримаємо.
І останнє на сьогодні запитання, тому що наш час добігає в ефірі кінця. Скажіть, будь ласка, за рахунок чий буде відбуватися зміна тих людей, документів тих людей, які проживають на тих вулицях, що підпадають під перейменування або декомунізацію?
Ну, я поцікавилася цим, тому що є ще в нас питання по двох надзвичайно великих вулицях нашого міста: це проспект Грушевського і вулиця Кравчука. І скажу лучанам уже зараз, що зміни в паспорт вносяться безкоштовно. Тому я не думаю, що з цим будуть проблеми. А звичайно, що стосується будинкових книг, то там уже можуть бути платні послуги.
Зрозуміло. На жаль, наш час добіг кінця. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам, що запросили.
Глядачам дякую за увагу. Нагадую, в прямому ефірі на каналі Нова Волинь була передача «Відкрите місце». Ми сьогодні розмовляли про децентралізацію влади, перейменування вулиць, а також роботу Луцької міської ради з секретарем Луцької міської ради Юлією Вусенко. Дякуємо, що провели цей час з нами. На все добре.
До побачення.
До побачення.